Всіх, шановні друзі, я у Спрінгфілд, Колорадо. І тут бу- цілий час воюю зі своїми шторками. А подивіться, чим допомагає мені вазелін. Вирішує багато проблем. Оці бокові шторки, вони часто з'їжджають, випадають, і цілий час з ними воюю. Але подумав, давай я попробую щось цікаве. Дивіться, що я роблю. Я взяв на палець вазеліну і хочу його тут у цю рейку змастити всередині. Подивимося, що вийде. Чому вазелін? Тому що він білий і ви нічим не замаститеся. І тут він на горі може вам допоможе. Цілий час проблеми. Як бачите, змастив я цю рейку до самого кінця. Тепер дивимося, як наша шторка поїде. Дивіться, як легко. І нічого не вилізає. До самого кінця. Діліться, користуйтеся, всіх, на- всіх благ.